Непоганий футбол, але все ж таки результат не на користь Кривбасу. І в соціальних мережах глядачі відмічають твою гру, як там на полі з Шахтарем.
Було дуже важко, ну, намагалися е, все зробити, що казав тренер. Я вважаю, багато чого вийшло, але дуже було важко. Втомилися та не дограли з гравцем. Вийшов такий гол.
Якщо порівняти перший матч, дебютний, там своє хвилювання, тут ШАХТАР. Де все ж таки, от, на твій погляд, на полі було, ну, взаєморозуміння краще в першій грі чи сьогодні?
Я вважаю, сьогодні ну, ми з першої гри винесли всі помилки. Я думаю, що ми зможемо далі прогресувати та вигравати. Повинні вже дуже тяжело, правда, але будемо працювати.
Все ж таки сьогодні була цікава гра, особливо перший тайм багато получалось. Головне, були моменти. Тут так вийшла одна, одна помилка і гол. І все ж таки, як там на полі було з Шахтарем?
Я вважаю, що сьогодні ми так добре грали, у нас дуже добре все виходило, там була якась така компактність, ми грали дуже надійно. Десь, зрозуміло, у Шахтара більший клас, ніж наш, тому вони це дожали нас. Нам було важко у кінцівці матчу. Тим більш у нас було вилучення, яке дуже сильно вдарило нам по психологічній составляючій, тому тільки аналізувати і робити крок далі треба.
Що робити з тими клятими стандартами? Друга гра, стандарти, знову цей гол.
Я вважаю, що це наш біч зараз, але у нас є зараз трохи часу, і ми зараз з хлопцями це будемо розмовляти і виправляти це, тому що так не, не потрібно, неможливо грати. Ми дві гри програємо через ці кляті стандарти.
Молоді дуже хвилювалися, але ж от ваша роль хлопців старших підтримати їх до матчу, і як, ну, гра начебто давалась всім, і молодим, і е, хлопцям, які з опитом.
Всі хлопці молодці, тому що вони не боялися, вони грали, а в таких матчах дуже потрібна ця сміливість, сміливість виграти цей матч. Тому вони дуже файно виглядали, і у нас, я думаю, такі, з такими молодими все далі буде добре.
Дві гри, дві поразки, президент роздягальні, що сказав президент Кривбасу?
Він нас підбадьорив, у нас нема зараз ніякого психологічного там удару, ми зараз всі мотивовані виправити ситуацію, тому що ми розуміємо, ми тільки зайшли у прем'єр-лігу, тому нам потрібен час трохи, у нас все вийде.